Сніговик. Ганс Крістіан Андерсен. Так і хрумтить, так і тріщить. Чудовий морозець, сказав сніговик. А вітер, який так і щипає, так і кусає. Чого витріщаєшся, банькате? То він про сонце казав, яке саме сідало. А втім, ну ж бо, я й оком не зморгну, встою. Замість очей у нього чорніли два уламки дахової черепиці, замість рота шматочок гілки. Та таких вигинів, що здавалося, ніби сніговик усміхається. На світ він з'явився під радісні крики хлопчаків і святковий дзвін бубонців. Сонце сіло, і на блакитне небо виплив місяць, повний, ясний. Бач, з іншого боку повзе, мовив сніговик. Він гадав, що це знову з'явилося сонце. Я все-таки віднадив його витріщатися на мене. Нехай собі висить і світить потихеньку, щоб мені було видно себе. Ах, як би мені примудритися зрушити з місця. Так би й побіг туди на лід покататись, як хлопці. От лихо, не можу рушити з місця. Геть-геть, загавкав старий собака, що сидів на прив'язі. Він трохи охрип, адже колись він був кімнатною собачкою і лежав біля печі. Сонце не вчить тебе рухатися. Я бачив, що сталося минулого року з таким, як ти, і позаминулого теж. Геть-геть, усі геть. Про що ти говориш, друже? Запитав сніговик. Он те банькате навчить мене рухатися. Сніговик мав на увазі місяць. Воно само втекло від мене недавно. Я так пильно дивився на нього, а тепер он знову виповзло з іншого боку. Багато ти розумієш, мовив пес. Ну так, тебе щойно зліпили. Те, що дивиться на нас, місяць, а те, що зникло, сонце, воно знову повернеться завтра. Воно й посуне тебе прямісінько в канаву. Погода зміниться, я чую, ліву ногу крутить. Зміниться, зміниться. Щось я не розумію тебе, сказав сніговик. Здається, ти віщуєш мені щось недобре. Те червонооке, що звуть сонцем, теж мені не друг, я вже це чую.
Геть, геть, прогавкав пес, який тричі вкрутнувся довкола себе і влігся у своїй будці спати. Погода й справді змінилася. На ранок вся околиця була оповита густим липким туманом. Потім повіяв різкий крижаний вітер і затріщав мороз. А що за краса була, коли зійшло сонечко! Дерева і кущі в саду стояли всі вкриті інеєм, мов ліс із білих коралів. Усі гілки наче одягнулися в блискучі білі квіточки. Найдрібніші розгалуження гілок, яких влітку і не видно через густе листя, тепер чітко вимальовувалися тонесеньким мереживним візерунком сліпучої білизни. Кожна гілочка немов випромінювала сяйво. Плакуча береза, яку колихав вітер, здавалося, ожила. Її довгі гілки з пухнастою бахромою тихо ворушилися, точнісінько, як улітку. Оце була краса. Зійшло сонечко. Ах, як усе навкруги засяяло і запалало крихітним сліпучо-білими вогниками. Все було ніби всипане алмазним пилом, а на снігу виблискували великі діаманти. Що за краса, сказала молода дівчина, яка вийшла в сад під руку з парубком. Вони зупинилися біля сніговика і дивилися на мерехтливі дерева. Влітку такої пишноти не побачиш, мовила вона, сяючи від задоволення. І такого красеня теж, сказав хлопець, показуючи на сніговика. Він незрівнянний. Молода дівчина засміялася, кивнула головою сніговику і побігла з парубком по снігу. Так і захрумтіло в них під ногами, наче вони бігли по крохмалю. Хто вони, ці двоє? Запитав сніговик старого собаку. Ти ж тут живеш довше за мене, знаєш ти їх? Знаю, сказав пес. Вона гладила мене, а він кидав кісточки. Таких я не кусаю. А що вони з себе уявляють? Спитав сніговик. Парочку, відповів пес. Вони веселяться в будці і будуть разом гризти кістки. Геть-геть. Ну, а вони щось означають якось я чи ти? Так, вони ж пани, мовив пес. Як же мало тямить той, хто тільки вчора виліз на світ Божий. Це я бачу по тобі. От я такий багатий і роками, і знанням, я всіх тут знаю. А вже ж я пам'ятаю кращі часи. Не мерз тут у холоді на прив'язі. Геть-геть.
Добрий морозець, сказав сніговик. Ну-ну, розповідай, тільки не грими ланцюгом, бо мене від того просто тіпає. Геть, геть, загавкав собака. Я був цуценям, крихітним, гарненьким цуценям, і лежав на оксамитових кріслах, там у хаті, лежав на колінах у знатних панів. Мене цілували в мордочку і витирали лапки вишитими хусточками, кликали мене мілким, крихіткою, потім я підріс, великий для них став, і мене подарували ключниці. Я потрапив у підвальний поверх. Ти можеш заглянути туди, з твого місця добре видно. Так от у тій комірчині я й зажив як пан. Так, пан! Там хоч і нижче було, однак спокійніше, ніж на горі. Мене не тягали і не торсали діти, їв я теж не гірше, якщо не краще. У мене була своя подушка і ще там була пічка, найкраща річ у світі в таку холоднечу. Я навіть заповзав під неї. О, я й досі ще мрію про цю пічку. Геть, геть. Хіба вона така гарна, ця пічка? Спитав сніговик. Схожа на мене. Ані трохи, ну, сказав. Пічка чорна, як вугілля. У неї довга шия та мідне черево. Вона так і жере дрова. А вогонь так і пашить у неї з рота. Поруч із нею, під нею справжнісінький рай. Її видно у вікно, поглянь. Сніговик подивився і справді побачив чорний блискучий предмет з мідним черевом. З нього світилося полум'я. Сніговика раптом охопило якесь дивне бажання, у ньому ніби щось затріпотіло. Що саме, він і сам не знав і не розумів, хоча це зрозумів би будь-хто, якщо зрозуміло, він не сніговик. Навіщо ж ти пішов від неї? Спитав сніговик у собаки. Довелося мимоволі, сказав собака. Вони викинули мене і посадили на ланцюг. Я вкусив за ногу їхнього молодшого сина. Він хотів відібрати в мене кістку. Кістка за кістку, подумав я. А вони розгнівалися, і я опинився на прив'язі, втратив голос. Чуєш, як я хриплю? Геть, геть. От і все.
Сніговик вже не слухав. Він не відводив очей з підвального поверху, з комірчини ключниці, де стояла на чотирьох ніжках залізна пічка, завбільшки, як сам сніговик. У мене щось дивно затріпотіло, мовив він. Невже я ніколи не потраплю туди? Адже це така дрібничка, чому моєму бажанню і не здійснитися? Це моє найзаповітніше, моє єдине бажання. Де ж справедливість, якщо воно не здійсниться? Мені треба туди, треба до неї, забудь що притулитися до неї, хай навіть доведеться розбити шибку. Туди тобі не потрапити, сказав пес. А якщо ти дістався пічки, то тобі кінець. Геть-геть. Мені вже й так кінець підходить, того й дивись, впаду. Весь день сніговик стояв і дивився у вікно. Надвечір комірчина виглядала ще привітніше. Піч світила так м'яко, як не світити ні сонцю, ні місяцю. Де їм? Так світить тільки пічка, якщо черевце в неї набито. Коли дверцята відчинилися, з нього так і метнулося полум'я і заграло яскравим відблиском на білому обличчі та грудях сніговика. Не витримаю, мовив він. Як гарно вона висолоплює язик, як це личить їй. Ніч була довга-придовга, тільки не для сніговика. Він увесь поринув у дивні марення, вони так і тріщали в ньому від морозу. На ранок усі вікна підвального поверху вкрилися чудовим крижаним візерунком, квітами. Кращих сніговику годі й бажати, але за ними не було видно пічки. Скло не відтавало, і він не міг її побачити. Мороз так і тріщав, сніг хрипів, сніговику радіти б, але ж ні. Він тужив за пічкою. Він був зовсім хворий. Ну, це небезпечна хвороба для сніговика, сказав пес. Я теж слабкував на неї та одужав. Геть-геть, погода зміниться. І погода справді змінилася. Прийшла відлига. Задзвеніли краплинки, сніговик танув на очах, але не казав нічого, не жалівся. А це була погана ознака. Врешті одного чудового ранку він впав. На місці сніговика стирчало тільки щось на кшталт залізної зігнутої палиці, на якій хлопці і закріпили його.
Ну, тепер я розумію його тугу, сказав собака. У нього всередині була кочерга. Ось що тріпотіло в ньому. Тепер все минуло. Геть-геть. Невдовзі минула й зима. Геть-геть, гавкав пес, а дівчатка на вулиці співали. Квіточка лісова, швидше розпускайся, ти, вербонька, м'яким пушком одягайся. Зозулі, шпаки, прилітайте, весну ту красну прославляйте. І ми вам підтягнемо, ай люлі-люлі, дні наші гарні знову прийшли. Про сніговика ж і думати забули.